Можливо, я недооцінював цього, але зараз ми бачимо дуже сильний вплив, який відбувається на глобальному рівні. І фактично нам потрібно о, знайти правильний баланс між тим, що відбувається зараз, як ми а, будуємо обороноздатність, як пан Ігор сказав, і які зміни відбуваються, як індустрія вкладається туди так само. Тобто у нас велика кількість волонтерів працюють, і не волонтерів, і виділені люди працюють з дронами, і успіхи дуже класні. Ми бачимо це порівнюючи з якимись глобальними трендами. Але паралельно, я думаю, і держава, і бізнес, ну і в першу чергу, напевно, з боку держави це освіта, яку пан Михайло сьогодні представляє, мають думати а, наперед, а що ми будемо робити з людьми, коли все-таки все більше і більше штучний інтелект буде а, замінювати чи доповнювати нашу роботу. І це стосується не тільки технологічних, там, цифрових якихось напрямків, наприклад, як в I T, де ми це бачимо вже прямо зараз, і де йдуть ну, такі планомірні скорочення в великих компаніях і наших клієнтів. А, очікування таке, що штучний інтелект замінить роботу спочатку молодших спеціалістів, потім більш кваліфікованих спеціалістів. Тобто є різні сценарії, і про це можна довго говорити. Але я хотів сказати, що це при-, приходить і в фізичну сферу, це приходить через ту ж, і прийде через ту ж роботизацію. І тому моє головне переконання і те, що я хотів би сьогодні донести, це те, що бізнес і держава, ну і освіта як частина державного ам, апарату чи державної організації мають вкластися додатково і дати можливість людям підготувати себе до цих змін. Паралельно, звичайно, ще раз повернусь до того, що іде війна, паралельно до того, що розвивається Defense Tech, і це потрібно поєднувати. Але через три-п'ять років, тобто через той період, який а, навчаються в вищих учбових закладах, ситуація дуже сильно зміниться. І якщо ми зараз на своїх місцях, в своїх компаніях, в університетах і а, в асоціаціях, об'єднаннях не будемо думати про те, як дати людям можливість перекваліфікуватися, чи upskill, як кажуть, чи знайти можливість працювати з штучним інтелектом і з новими технологіями, то ситуація може бути набагато гірша. Я абсолютно розділяю ті результати, які B C G зробив з точки зору дефіциту кадрів, але якщо ми додатково спроектуємо на це вплив, майбутній вплив штучного інтелекту, то ситуація може дуже сильно змінитися, тому що замість того, щоб мати триста тисяч програмістів в Україні, можливо, потрібно буде всього п'ятдесят тисяч. Можливо, я ще раз кажу, це а, дуже такі Приблизні оцінки, але ми бачимо зростання в багатьох індустріях продуктивності за рахунок використання штучного інтелекту. Так, зараз кажуть там про п'ятнадцять відсотків, двадцять відсотків, тридцять відсотків, але я хочу сказати, що зростання продуктивності в будь-якій індустрії на тридцять відсотків – це велика справа. Деякі, деякі напрямки чи деякі спеціалісти говорять про кратні зростання, не до десять-тридцять відсотків, в два, в три, в чотири рази. І це, звичайно, це дуже екстремальні цифри, але ми маємо готуватися до того. І я думаю, що це той виклик, який стоїть перед майбутньою Україною, і ми маємо відбудовувати нову країну, не ту, яка працювала там з фрезерними станками чи там з якимись іншими речами. Так, звичайно, три де принтери, звичайно, Ч П К, але це все рівно буде на набагато іншому рівні, і тому нам потрібно про це думати. Тобто я думаю, що освіта має дуже сильно адаптуватися і допомогти людям жити в новому світі, який буде. Це буде дуже великі зміни. Звичайно, хочу повернутися до того, що те, що від... війна, яка зараз іде, вона має зовсім інші виклики, і правильно сказати, окей, давайте переможемо, а потім будемо думати. Але я впевнений, що потрібно і перемагати, і думати про майбутнє.
Ми ви.
Це така моя ідея.